Друзі, всіх вас вітаю, всім привіт! Продовжуємо розглядати приклади річної звітності. І сьогодні на черзі у нас фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, третя група. В наступному відео я хочу розглянути декларацію майновий стан і доходу. Це для підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування. Але сьогодні ми ще розглядаємо єдинщиків, спрощенців. І так, поїхали. Така звітність річна для фізичних осіб-підприємців подається з 1 січня 2023 року і триватиме до 9 лютого 2023 року. Я заздалегідь вже зайшла в електронний кабінет і, як завжди, розпочинаю свою роботу із ведення звітності. Коротко хочу нагадати, що фізичні особи-єдинщики, які перебувають на третій групі, ця звітність не річна, а вона поквартальна. І якщо ви звітуєте за перший квартал, обираєте звітний період перший квартал, якщо звітуєте за другий квартал, це ми вибираємо звітний період півріччя. Якщо звітуємо за третій квартал, вибираємо звітний період 9 місяців. І якщо звітуємо за четвертий квартал, то вибираємо звітний період рік. Ось так має виглядати у нас річна звітність 2022 рік. Натискаємо «Створювати» і звертаємо увагу, що у нас є тут вже дві декларації по єдиному податку, не так, як одна, коли ви звітуєте за перші три квартали, а у річній звітності ось у нас ще з'явилася доповнительна, це перша, друга група річна. Тому я звертаю увагу, що ви не переплутали. Ось 405 форма, вона не ваша, це для першої та другої групи. Ваша форма 307, третя група квартальна. Так, якщо перша, друга група переплутає із третьою, виберуть або ті підприємці, або ті не свою форму, звіт вважатиметься неподаним, тому що податкова поставить його до відома. Прийдеться вам заново звітувати, тому дивіться особливо уважно. І так, вибрали ми нашу декларацію 307 форму, ось вона третя група квартальна. Спускаємося нижче. Бачите, ось стан документу. Забігаючи наперед, скажу. Дивіться, якщо ми звітуємо ось перший раз, ось в цьому році звітуємо, у нас буде просто звітний документ, ми спускаємося нижче, натискаємо «Створити», обираємо, якщо потрібно, додаток, створюємо і починаємо заповнювати декларацію. Але якщо ви вже прозвітували, тобто ви відправили звітний, але ви роздивилися, що у вас там помилка і вам потрібно її усунути. Для цього у нас є такий документ, як новий звітний документ. В якому випадку його можна подавати? Якщо ви вже прозвітували і у вас звітний документ прийнятий, тобто прийшла зелена квитанція, пакет прийнято, але звітний період ще триває, тобто ще якийсь період між 1 січнем і 9 лютого, тоді ви вибираєте стан документу новий звітний і подаєте його точно таким самим способом, як і звітний документ.
Ніяких немає там відмінності, лише буде галочка стояти, хрестик, не коли відкриєте сам документ не на звітний, а на новий звітний. А далі ви будете його заповнювати повністю як звітний з усуненням уже помилок. Тобто це не уточнюючий. Просто ви подаєте, заповнюєте його правильно так, як він має бути. І таких нових звітних у вас може бути хоч 10 штук, поки не закінчиться звітний період, тобто не наступить 9 лютого. Але дивіться, якщо ви вже відправили звітний документ, але він не прийнятий, тобто прийшла червона квитанція і написано, що пакет не прийнятий, то це не привід для нового звітного, тому що новий звітний подається, усуваються помилки, якщо звіт прийнятий, він зарахований в податковій. Але якщо він червоний, пакет не прийнятий, це кожного разу, якщо він буде червоний приходити, кожного разу це буде звітний, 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 аж поки він не зазеленіє. Ось, тоді у нас вже він вважається, що він поданий, і тоді, якщо вже побачили там помилку, аж після того буде новий звітний. А всі рази, коли він приходить, червона квитанція пише, що пакет не прийнятий, кожного разу це буде просто звітний документ. Отож, розглядаємо сьогодні просто звітний документ, спускаємося нижче і дивимося. Якщо ви пенсіонер за віком або за станом здоров'я, ви просто натискаєте «Створити», ви просто створюєте одну декларацію єдиного податку до податкової. Але якщо ви не пенсіонер і ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, вам потрібно прозвітувати за пенсійний, до пенсійного, тому ми вибираємо ще й додаток, ставимо ось галочку і також натискаємо «Створити». І ось відкрилася наша декларація. Почну роботу із додатку. І дивлюсь, бачите, ось про що я говорила, звітний стоїть ось тут хрестик, але якщо ви, ось, наприклад, хочете вже створити нову звітну, але стан документу ви не зміните, ви ось тут не зможете нічого поміняти. Вам потрібно вибрати спеціально стан документу правильно. Ось, ну, у нас тут все правильно, ми подаємо звітну, у нас буде все прийнято з першого разу, ми молодці. <laughs> Тому стоїть у нас хрестик, ми вибрали стан документу звітна. Далі електронний кабінет підтягне нам всі наші реквізити, які там потрібні, і прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер і звітний період. І ми просто спускаємося ось нижче. І починаємо заповнювати аж із сьомого розділу «Код основного виду економічної діяльності». Тут, я думаю, у кожного підтягнеться ваш власний код, але якщо якісь там щось там незрозуміло, ви можете ось тут у фільтрі поміняти. Сьогодні я, припустімо, буду розглядати приклад, що в мене код економічної виду діяльності буде вирощування зернових Це технічних культур, це код 0111. Просто, тому що це втора група, вид діяльності для второї групи. І ось, бачите, тут прописалось. Далі, восьма графа. Період перебування фізичної особи на підприємця на спрощеній системі оподаткування. Ось тут є два варіанти. Дивіться, якщо ви відкрилися за минулі періоди, тут у вас один варіант з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року. Але якщо ви відкрилися протягом року, припустімо, десь 15 травня, то у вас може бути два варіанти. Перший варіант. Ви можете тут поставити дату вашої державної реєстрації фізичної особи підприємця, це 15.05.2022. Ну і, звісно ж, кінець періоду він незмінний, 31 грудня 2022 року. І далі заповнювати табличку згідно нашої ситуації. Але, можливо, це ж електронний кабінет, та й взагалі, це навіть справа не в електронному кабінеті. Весь час ідуть у нас якісь там доповнення, зміни, весь час ідуть якісь просто програмісти програмують ці програми, і рік на рік просто він не повторюється. І кожного року, от я вже переконуюсь не перший рік, що потрібно тут гратися. От один рік приймає дату державної реєстрації фізичної особи підприємця, а інший рік не хоче приймати. Що ставимо в такому випадку? Якщо ви ось перший раз відправили 15.05 і у вас ругається пакет, не прийнято, що щось воно хоче, пише в квитанції спрощена система, щось там ругається, то у вас є інший варіант, другого іншого немає. Поставити 1.05.2022. Ось так буде виглядати з 1 травня по 31 грудня. Але я у цьому році чомусь схиляюся, що потрібно буде ставити саме дату державної реєстрації ФОП. Тому я залишаю тут ось 15.05. Ну, знову ж таки, будете гратися, тому що як там заспіває електронний кабінет у цьому році, я спрогнозувати не можу. Все, спускаємось нижче, 8.1. Обов'язково не забуваємо, друзі. Бачите, ось тут можна просто не замітити і спуститися нижче і не заповнити. А це буде така помилка, просто зразу прийде червона квитанція. І ми не маємо права собі дозволити тут її пропустити, якщо ми хочемо прозвітувати з першого разу. Шістірка. Бачите, ось тут є навіть підказка, шістірка. Тому що 5 – це загальна система, 6 – це для єдинщиків. І ось розглянемо парочку прикладів. Якщо я відкрилася 15 травня, звісно, в мене тут 4 місяці будуть стояти нулі. Квітень. А вже З травня місяця, хоч якого б я числа не відкрилася, хоч 30-го, я все одно сплачую пенсійний за весь місяць. Я тут ставлю мінімальну заробітну плату, 6500 вона була. Ось, але у жовтні місяці вона вже стала 6700. І з жовтня проставляю 6700. Ну, а тут, відповідно, 22% проставлю повністю донизу. Все. Ось так, друзі, має виглядати ваша табличка. Далі нижче тут нічого немає, нічого не потрібно заповнювати. Тобто з січня по квітень нулі, 22% нулі, а далі вже пишемо суми. 6500 по вересень включно. Далі вже у нас буде 6700. Але тепер давайте розглянемо такий приклад. Якщо ви, припустимо, перебували, вже були відкриті до 1 січня, тобто ви пропрацювали весь поточний рік, відкрилися вже ще раніше, то тут у вас буде виглядати так. Початок з 1.01.2022 по 31 грудня 2022. Тут ситуація буде повністю якраз таки навпаки. Січень і лютий у нас обов'язково стоятимуть суми, тому що в січні і в лютому у нас ще не було такої ситуації і ніхто не звільнявся від сплати ЄСВ. Але прийшло таке становище, що, на жаль, але дозволили не платити ЄСВ, якби ж з якимись хорошими подіями. Та маємо, що маємо. Тому ви, до прикладу, не працювали більше до кінця року. Тобто січень і лютий обов'язково ви проплатили, а із березня вже по грудень ви не працювали. Ну, так склалися обставини. Табличка буде виглядати ось так. 2 місяці буде стояти сума. І ось у вас буде до сплати те, що ви повинні заплатити, а далі у вас будуть стояти нулі. Але, можливо, ще такий варіант. Січень, лютий ви обов'язково ж працювали тут, я думаю, без варіантів. І, припустімо, десь із жовтня знову почали працювати. Тоді ви пишете ось так: 6700, мінімальну заробітну плату 6700. І табличка буде виглядати ось так. Тут цифри, тут нулі. І ось таку суму ви повинні заплатити. Звичайно, оці місяці, які ви не сплачували єдиний соціальний внесок, стаж вам не зараховується, але, можливо, багатьом було тоді ж не до того. Ну, прозвітувати потрібно, то Маємо те, що маємо. Табличка буде виглядати ось так. Друзі, якщо ваша, наприклад, ситуація дозволяла вам і працювати, і ви сплачували незалежно від того, що вам дозволили не платити єдиний соціальний внесок, то ви хотіли, щоб вам нараховувався стаж. Табличка буде виглядати ось так. 6500 з січня по вересень включно, 6700 з жовтня по грудень, 22% і ось ця сума, яку потрібно буде заплатити до кінця року. Все. Ось оце все, друзі. Далі ми переходимо до головного документу. І дивимося, тут також все електронний кабінет підтягнув, і період, і податкову, прізвище, ім'я по батькові, всю адреса, тут код ідентифікаційний. Ми спускаємося нижче аж до 9 розділу. Ще раз звертаю увагу, я наголошувала це в попередньому відео, коли ми розглядали приклад для річної звітності перша, друга група, що якщо ви маєте найманих працівників, ось фактична чисельність найманих працівників, ви сюди просто вказуєте їх кількість. Ну, припустімо, у вас два найманих працівника. Наприклад, якщо я там вирощую якусь продукцію, зернові та технічні культури, у мене два тракториста. Я пишу сюди кількість найманих працівників. Але, друзі, якщо ви не маєте найманих працівників, вам не можна тут залишити цю графу пусту, тому що це грубіша помилка, це є підводним камнем цій декларації. Вам обов'язково за відсутністю найманих працівників потрібно поставити тут 0. І все. Йдемо далі. 10 розділ. Вид діяльності. Знову ж таки, пишу свій вид діяльності. Із довідника я його підтягую. Бачите, він ось прописався. І спускаюсь аж у 6 розділ. Звертаю увагу, що декларація по єдиному податку, вона аналогічна, як і в першій, другої групи. Перша група заповнює сюди, друга група сюди, але сама форма, якщо ви помилитесь, вона не виправдає навіть, що ви заповните правильні для вас графи. Обережно вибираємо форму. Так, але ми не перша і не друга група, ми третя група, і ми правильно обрали свою форму, тому ми спускаємося ось в розділ, який нам потрібно заповнити. Це шостий розділ, обсяг доходу за звітний податковий період. Сюди я просто пишу суму свою річну доходу. Значить, які тут є варіанти? Дивіться, якщо, оскільки форма ця поквартальна, і я вже звітувала або і в першому, і в другому, і третьому кварталі, але у мене за перші три квартали нулі, а доход у мене з'явився, я продала ось свою продукцію, так, припустімо, вже будемо йти по цій схемі, продала свою продукцію, продала я якесь зерно, пшеницю, і це було аж у четвертому кварталі, тобто це було в листопаді місяці. Тому я тут ставлю суму свого доходу, я просто на глаз так 100 тисяч.
І електронний кабінет мені порахує і розкидає у всі остальні розділи, колонки, все, що потрібно, щоб було заповнено. Ось дивіться, що повинно бути в такому випадку заповнено. Шоста колонка буде аналогічна восьма, це сума доходу, це загальна сума доходу за звітний податковий період. А далі 11, 12 і 14 – це сума податку 5%. Далі це нараховано. І ось бачите, до сплати в бюджет також ця сума. Але в цьому випадку може бути ще й тоді, коли не просто у мене за перші три квартали були нулі, і доход з'явився у четвертому кварталі. Це може бути так виглядати декларація, якщо я, припустимо, відкрилася в четвертому кварталі. От відкрилася я там 10 жовтня. І, відповідно, за четвертий квартал, це за рік я звітую, то у мене також буде виглядати отак. Шоста, восьма, а далі 11, 12 і 14. Тому що я не мала доходу, тому що я не працювала. Але зараз розглянемо ще такий приклад. Якщо, припустимо, я була відкрита повністю весь 22 рік і задовго до того, і мала протягом року доходи, і показала, припустимо, їх у третьому кварталі. Тобто перший квартал 0 у мене був, другий квартал у мене був 0, а в третьому кварталі і в четвертому у мене був дохід. Що в такому випадку я роблю? Значить, не забуваємо, що у нас ця звітність є не так, як ми заробили в якому кварталі суму, таку тут суму і поставили. Ні, ця у нас звітність іде з наростаючим. Тобто я ставлю сюди таку суму, яка у мене повністю за весь рік. Тобто в моєму випадку я приплюсовую третій квартал плюс четвертий квартал. І ось, наприклад, в третьому кварталі я показала свій дохід. В мене це було 62 717,91. І в третьому кварталі, коли я звітувала, це звітний період 9 місяців, я вже сплатила, бачите, 3135,90 копійок. Тобто у мене вже сплачено. Але до цієї суми я буду додавати те, що я вже продала і мала дохід в четвертому кварталі. А в четвертому кварталі я, припустимо, продала, мала дохід на 37 282 гривні 09 копійок. Тому я оці 62 з минулого періоду, з третього квартала, додаю третій квартал до четвертого квартала, тобто додаю ці ще 37 тисяч. І загалом у мене виходить 100 тисяч.
Ось, друзі. Але тепер звертаю вашу увагу. Це я приплюсувала третій і четвертий квартал. І електронний кабінет, бачите, ось мені порахував уже сам 5%. Але ж я в третьому кварталі вже з цієї суми сплатила податок, я сплачувала 3135 гривень 90 копійок. Тому, що я повинна тут зробити, щоб не платити двічі за один і той самий дохід 5%? Для цього є, друзі, 13 колонка. Нараховано за попередній період, бачите, з попереднього звітного періоду. Тобто я в попередньому кварталі я просто відкрила свою попередню декларацію, подивилася, який у мене там був дохід, подивилася, скільки я сплатила до бюджету. І в 13-ту колонку я прописую оті 3000, які я сплатила, 90 копійок. І кабінет, ось бачите, ви можете самі калькулятором, але можете перевіряти, але можна не перевіряти. Бачите, перерахував мені. Тобто, бачите, я вже сплачую не 5 тисяч якось ось за рік. Ось, бачите, 5 тисяч за рік і 100 тисяч. А я вказала суму, яку я вже проплатила, і ось до сплати, ось бачите, підлягає до сплати в бюджет за підсумками поточного періоду. Не року, а періоду. І в мене залишилося доплатити із цієї суми, яку приплюсувала третій, четвертий квартал, ось 1864 гривні і 10 копійок. Я думаю, тут все зрозуміло. Далі, знову ж таки, електронний кабінет тут у нас, бачите, підтягнув 21 строчку. І оце все, що потрібно мені було заповнити. Я думаю, друзі, що все зрозуміло. Якщо є якісь питання, можете писати їх у коментарях, чим зможу, тим допоможу. Далі я натискаю «Перевірити». В мене все вірно заповнено, всі обов'язкові реквізити на своїх місцях перевірено. Натискаю «Зберегти» і накладаю електронний підпис. Ставлю галочку «Підписати». Вибираю свій тип ключа, це в мене ключ від Приватбанку. Якщо немає у вас ключа і ви не знаєте, як його зробити, у мене на каналі є відео, як зробити самостійно його за 5 хвилин. Далі наклала підпис, ставлю галочку «Відправити» і чекаю на квитанцію. Звичайно, якщо є у вас технічні помилки, то у вас буквально за одну годину прийде червона квитанція. Яка це технічна помилка? В додатку 1 ви не проставили шістірку, код застрахованої особи, а у єдиному, тут декларації по єдиному, ви не проставили, до прикладу, 0. Оце будуть технічні помилки. Якщо ви все проставили вірно і ви відправили, і у вас Немає протягом однієї години ніякої квитанції номер 2, тобто є лише одна квитанція, що звіт збережено на центральному рівні. О, це добрий знак, значить, розглядається звіт уже на всі остальні реквізити, тому є надія, що він прийде, пакет прийнято. Я думаю, якщо повезе із тими спрощеними, дата відкриття правильно ви вкажете, я думаю, що звіт повинен прийти з першого разу. Але якщо він прийде не з першого разу, виправите помилку і відправите його знову. Обов'язково, обов'язково не забувайте дочекатися зелененької квитанції. Ще раз наголошую, можливо, я вам вже й надоїла цим своїм висказуванням, що заспокоїмося не тоді, коли звіт відправили, а заспокоїмося лише тоді, коли побачили і переконалися, що прийшла квитанція номер 2 зеленого кольору, і коли ви відкриєте її, там написано «Пакет прийнято». Все, друзі, я думаю, що все у вас вийде. Цей звіт не надто складний. Я думаю, що все у вас вийде, все буде гаразд. Ви самостійно з усім справитеся. А поки що всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру.